19 червня в Україні синоптики прогнозують погодні умови із контрастами. На сході невелика хмарність, опадів не очікується. Температура повітря вночі від 14 до 17 тепла. Удень в Луганську плюс 25 градусів і до 27 із плюсом у Харкові та Донецьку. На півдні також невелика хмарність, без суттєвих опадів. Лише у Сімферополі та Одесі ймовірні дощі та грози. Мінімальна температура в усіх південних областях від плюс 16 до плюс 20 градусів, максимальна від плюс 25 до плюс 30. На заході у понеділок хмарно із проясненнями. На Волині, Львівщині, Івано-Франківщині можливі локальні зливи без гроз. На Закарпатті без суттєвих опадів. А от на Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Чернівецькій області, Житомирщині парасолька точно стане в нагоді. Ймовірність гроз та злив, до того ж град і шквали. Вночі від плюс 13 до плюс 15, вдень від плюс 22 до плюс 26. У центрі хмарно, але впродовж дня сонечко все ж таки з'явиться. В усьому регіоні переважно без опадів, лише на Вінниччині дощитиме, ймовірні грози. Вночі від плюс 15 до плюс 19 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 30. Похмарить і на півночі країни. На Житомирщині очікуються короткочасні дощі з грозами. У нічний час температура повітря підніметься до плюс 19, у денний до плюс 30 із плюсом. В українській столиці погода цього дня буде мінливо хмарною, без опадів. Від 19 до 21 градуса тепла вночі, а вдень температура повітря протримається в межах від 26 до 30 із плюсом. Підписуйтеся на канал «А що по погоді» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо вдалого тижня!